Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Ми сьогодні готуємо ось таку красу. Дуже пухові, м'ягенькі булочки, які не солодкі, з солоною начинкою. Сьогодні в мене буде з сиром. Надзвичайно смачна випічка, дуже зручно з собою брати в школу, на роботу, до перших страв і просто так це дуже смачно. Обов'язково скуштуйте. В зручну ємність відправляємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко має бути тепленьке, не гаряче, а таке тепленьке. Додаємо сюди одну столову ложку без гірки цукру і додаємо дріжджі. У мене сьогодні п'ятнадцять грамів свіжих пресованих дріжджів, можна використовувати, звісно, сухі, тоді їх знадобиться в три рази менше, тобто п'ять грамів. Додавати їх можна також на цьому етапі або можете змішати із борошном. Додаємо і перемішуємо вінчиком до більш-менш однорідного стану. Тепер з загальної кількості борошна додаємо ложок п'ять, приблизно ось так, щоб у вас вийшло ось таке рідке тісто. Все це перемішуємо, тобто ми приготували опару. Я раджу готувати опару, тому що тісто виходить набагато таким пухкішим, м'якішим, і ви перевірите якість дріжджів. Накриваємо зараз це, це харчовою плівкою або якимось полотенцем і залишаємо на хвилиночок десять, просто щоб подивитися, чи працюють дріжджі. Через десять хвилин ось така чудова опара в нас вийшла. Тепер я буду додавати один, одне яйце середнього розміру, категорія ес один, бажано, щоб воно було кімнатної температури, тому що дріжджова випічка. Я зараз розділю його на білок і жовток. Жовтком буду змазувати булочки, а білок відправлю в тісто. Відправляємо білок в тісто, до речі, жовток накрийте чимось, щоб він у вас не обвітрився. Також додаємо сюди чотири столові ложки рослинної олії і я додаю одну чайну ложечку без гірки солі. Все це тепер ретельно вінчиком перемішуємо до більш-менш однорідного стану і тепер поступово додаємо борошно. Бажано борошно давати в два-три підходи, не все відразу, так ви зможете вчасно зупинитися, не додати зайве борошно і поступово буде розвиватися клейковина. Спочатку перемішую вінчиком, коли стає незручно, вже перемішую лопаткою. І коли тісто зібралось ось такий ось кругляшок, вже можна підключати руки. На цьому етапі вимішуємо тісто п'ять хвилин, тому що тісто дріжджове, воно любить, щоб його помісили. Якщо у вас є комбайн, то, звісно, можна скористатися послугами комбайну. Але насправді руками це все дуже легко і недовго, п'ять хвилин буде досить. Тісто має вийти надзвичайно м'яким і, можливо, навіть трішки приставучим.
У мене він сьогодні воно не пристає, але якщо у вас чуть-чуть липне, то зайве борошно ліпше не додавати. Сьогодні на таку консистенцію у мене пішло чотириста сорок грамів борошна, але в рамках тридцяти-сорока грамів може бути розбіжність, тому що у всіх різне за розміром і яйце, різне молоко і навіть саме борошно. Тому орієнтуйтесь, будь ласка, на консистенцію. Все, тісто готове, ось таке воно чудове. Зараз можете відправити його в іншу ємність, змазану олією, або я залишаю всі самі ємності, накриваю харчовою плівочкою, можна рушничком і залишаємо в теплому місці без протягів приблизно на одну годинку. Ось таке чудове тісто вийшло через годинку, воно прекрасно підійшло. Підпиляємо поверхню трішки борошном, тісто обминаємо і перекладаємо на поверхню. А тепер тісто розділяю для зручності на дві частини і кожну з цих частин ще на чотири частинки. Я буду робити вісім таких досить великих булок, можна зробити більше, тільки менших булок, тобто дивіться, як ви вже бажаєте. Кожен шматочок я округляю в ось таку ліпьошечку кругленьку і відправляю в ту саму ємність, де в мене тісто підходило. Поки підготуємо начинку, нехай ці кругляшки трішки полежать, відпочинуть. Тут у мене двісті грамів кисломолочного сиру, у мене жирний домашній сир, можете використовувати жирність п'ять-дев'ять відсотків. Я його ось так ложкою, не потрібно його блендерити, просто ложкою ось так трішки розімну. Сюди натираю на крупну тертку сто п'ятдесят грамів сиру, це може бути м'який сир, у мене сьогодні звичайна моцарела. Можна використовувати і напівтвердий, і твердий, тобто якийсь мікс сирів, які у вас там в холодильнику завалялися, сюди також згодяться. сто п'ятдесят грамів сиру. Тепер в мене ось пучок зелені, у мене сьогодні петрушка звичайна, можна використовувати мікс зелені якоїсь, можна взяти кінзу, навіть сушена зелень також згодиться. У мене ось такий сьогодні варіант, ви обирайте на свій смак. Дрібно нарізаємо і відправляємо теж до решти інгредієнтів. Підсолюємо за смаком і все це ложкою ретельно перемішуємо. Начинка готова. Підпиляємо трішки поверхню борошном, багато борошна не використовуйте, беремо качалку, також її трішки можна борошном, беремо перший кругляшок і розкачуємо його в такий пласт. Товщина пласта два-три міліметри, тобто потрібно розкатати досить тонко. Тепер візуально розділіть начинку на кількість булочок, посипаємо зверху начинку і тепер по принципу рулета ось так плотненько скручуємо. Кінці защіпуємо обов'язково і шовчик також перевертаємо і також його защіпуємо. Виходить ось така довга ковбаска. Цю ковбаску перекладуємо поки на деко з пергаментом і по такому принципу формуємо ще чотири булочки, або якщо у вас вийде на деко поміститься більше, то можна і більше наформувати.
Потім беремо цю першу ковбасу, яку ми сформували, і будемо формувати булочку, таку булочку-віночок. Її в руках трішки ще ось так прокручуємо по столу, щоб вона стала трошки ще довшою. А тепер ніби її ось так прокручуємо. І кінці з'єднуємо і ось так навхрест защіпуємо. Тобто виходить у нас такий перекручений віночок. Викладаємо його на деко з пергаментом і показую ще раз. Гарненько розкатуємо цю ковбаску. Тепер беремо в руках і ніби ось так і робимо її перекрути на ній. І з'єднуємо кінці, гарненько ці кінці защіпуємо. Виходить ось така булочка. По такому принципу формуємо інші булочки. Тепер до жовтка, який ми раніше відклали, додаємо одну чайну ложечку молока, збовтуємо. І ці булочки у вас мають полежати, підійти попередньо, перш ніж змащувати, десь хвилиночок десять-п'ятнадцять, щоб вони трішки підійшли, але ще потім змастити їх яйцем жовтком. І по бажанню можете виключити, по бажанню присипати кунжутом, можна маком, буде також смачно. І в духовку. Духовка завчасно розігріта, двісті градусів, верх-низ, без конвекції. Печуться булочки приблизно вісімнадцять-двадцять хвилин. Все буде залежати від потужності ваших, вашої духовки і, звісно, від самого розміру булочок. Перші хвилин п'ятнадцять духовку не відкривайте, а потім готовність перевіряйте на суху паличку. З серединки вона має виходити повністю сухою. Поки в нас одне деко підходило і випікалося, сформували ще одне деко булочок і також відправляємо випікатися. І ось такі чудові запашні булочки виходять. Їх можна куштувати з пилу з жару, можна і в холодному варіанті. Це надзвичайно смачно, прекрасний перекус, прекрасна булочка до перших страв, дуже смачно. Обов'язково приготуйте, рецепт вдалий, булочки надзвичайно м'які, пухові і дуже смачні. Як завжди, дякую вам за ваш лайк, за вашу підписку і коментар. Надзвичайно важливо писати коментарі. Чекатиму їх і до нових зустрічей. Пока-пока!